Друзі, ну ми приїхали на нашу першу точку, вже вон підготували. Тут уже от наші тут красавчики тут трошки підгрузили. Тут і мебельна фабрика Века, і Тарасівські бджілки, тут і наші села Карашин, Ситняки. Та, все. Ремео. Алексей. Есть военный. Це такі секретні люди, яких навіть показувати не можна, ну, на жаль. Але тут от справжній військовий стоїть. І ще нам треба його задовольнити ж ваші коробки тепла. Вони ж працюють, працюють досі, досі. І я хочу ж напам'ятати, що насправді коробки тепла — це не просто про якусь фізичну, да, про фізичне тепло, а це про підтримку. Тому що хлопці дуже люблять ваші листи, які ви пишете. Тому коробки тепла працюють і далі. І зараз якраз наш секретний військовий буде їх зараз собі вибирати своїм побратимам. Пішли. Так. Як ви бачите, у нас тут цілий отсек.
Да, он не совсем теплый.
У нас тут цілий отсік, тому вибирай. Ми навіть не будемо казати ім'я. О, бачите про безпеку. Це у нас бронік наш. Так що ми. Опа. Так. У нас ось пішов перший. Ну. Давай, вибирай. Ну, у нас багато тут багато, багато тут нашого ліцею, тому все сьогодні віддаємо хлопцям, побратимам. Далі показувати вже не будемо, тому що, ну, обов'язково передамо. Ваші сюрпризи вибирає сам самостійно для своїх побратимів. Ну, а ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо тут в наші незламні Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Працюємо далі.